Псалом Давида перед помазанням. Господь моє світло і мій Спаситель. Кого мені боятися? Господь – захисник мого життя. Кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу й оглядав його храм. Бо в день моєї недолі він сховав мене в наметі. Він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати і грати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало тобі, буду шукати Господа, шукало тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиши мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу свою. Задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе вела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих. І з нетерпінням чекай на Господа. Будь мужнім, нехай зміцнюється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.